Благословенні святі, улюблені Господа, ми продовжуємо розглядати третє післання апостола Івана, заключне післання, яке він написав, і практично заключне післання в Писанні, яке вміщене. Читаємо третій вірш. Бо я дуже зрадів приходу братів і їх свідоцтву про твою твердість в істині, як ти і ходиш в істині. Після привітання, яке він побажав своєму улюбленому брату, апостол переходить до того, щоб поділитися своїми переживаннями і своїми враженнями від свідоцтва братів. Це означає, що там, де був його улюблений брат Гай, він служив в тій церкві, і там були брати, які в тій місцевій церкві певний період перебували. Перебуваючи там, вони прийшли в Ефес, в місцевість, де жив апостол Іван, і розповіли йому про те, як живе його улюблений брат. І він каже: я дуже зрадів, коли брати прийшли і їхньому свідоцтву. Дивіться, радість була в тому, що вони прийшли саме з тієї місцевості, тобто бачили його улюбленого брата Гая, і він дуже зрадів, що вони були там, і з великим трепетом або таким сердечним відгуком випитував в них, яка ситуація, як живе мій улюблений брат. І говорить, і вони дали свідоцтво про твою твердість в істині. Брати прийшли і утвердили, що він любить його в істинності, а той, кого він любить, достойний такої любові, бо він знаходиться і діє, перебуває в твердості, в істині. Вони розповіли, що брат Гай твердий в істині. І не тільки, але і ходить в істині.
Чи можете ви, або чи можна про вас дати таке свідоцтво, що ви ходите в істині і тверді в істині? Про цього брата брати прийшли і розповіли апостолу, що принесло йому радість не тільки «я дуже зрадів», говорить апостол, свідоцтво, яке вони принесли. Давайте подумаємо, хіба це свідоцтво містило щось аж надмірне, щось таке велике, незвичне? На що він так реагує? А дивіться на що? Що брат Гай твердий в істині і ходить в істині. Складається враження, що не так багато було таких, які були тверді в істині і ходили в ній. Інакше ця радість не була би такою. Але він акцентовано говорить: я зрадів про свідоцтво, що ти так живеш, що ти твердий в істині і ходиш в ній. На противагу тим, хто ходили не в істині. На противагу тим, хто ходили в єресях, хто ухилялися, на противагу тим, хто не шанував істину і не любив її, так, як цей брат. Апостол тішиться вельми братом, який твердий щодо істини і ходить в ній. Одна річ бути твердим в істині, це означає бути утвердженим і непохитним щодо неї. А ходити – це означає безперервно в ній жити і жити нею. І нам необхідно і бути утвердженими в істині, і ходити в ній так, щоб всякий раз, коли ми ходимо, істина утверджувалася знову і знову і утверджувалась супроти всякої єресі, супроти всякої брехні. Необхідно задати запитання, що є істина? Тому що він говорить: я зрадів свідоцтву про твою твердість в істині, і ти ходиш в істині. Що є істина?
Істину не так легко зрозуміти, це слово не так легко трактувати. Істина – це одне із найглибинніших слів в божественному відкритті. Дати їй визначення непросто. Але ми спробуємо. Ми спробуємо підібрати кілька синонімів щодо істини і зробити акцент. Зазвичай істину перекладають як правда. Істина – це правда. Або, скажімо так, правдивість. Можна навіть сказати справжність і іскренність. Можна і так сказати. Але вони всі не відкривають сутності істини. Істина означає дійсність. Що є дійсність? Я скажу. Дійсність – це противага суєтності. Отже, істина протилежна суєтності. Все, що суєтне, не істинне. Все, що істинне, не містить суєтності. Одним із ключових визначень для істини – це протилежність суєтності. В більшості в свідомості людей істинність – це протилежність брехливості. Ні. Істинність – це протилежність суєтності. Суєтність не являється істинністю. Якою б не була суєтність, вона не істинна. В суєтності можна породити багато високих речей і високих справ. Але якщо ми знаємо, що є істинність і що є істина, ми дамо визначення, що це не істина, а суєтність. Є істинна віра, а є суєтна віра. Визначення вірі необхідно надати. Віра – це те, в що ми віримо, супроти всякої суєтності. Але віра не тільки те, що ми віримо, а і те, чим ми віримо. І вона відмінна від суєтності і плотського елементу в цій суєтності.
Отже, у всіх визначеннях повинна бути істинність. І істинність – це дійсність на противагу суєтності. А що означає бути в дійсності? Яка противага суєтності? Це божественність. Суєтність протистоїть божественності. І все, що не в божественності, містить суєтність і знаходиться в суєтності. І те, що знаходиться в суєтності, відділене від Бога і не в істині, не в істинності, не в дійсності. Спробуємо дати ще кілька визначень і розширити це розуміння або відкриття істини. Рідко хто може це зробити. Чому? Тому що істинність вимагає погруження, а якщо точніше, всеобіймаючого пізнання її, істину в повному об'ємі, або повне знання істини. Якщо немає повного знання істини, значить частина в житті людини і в її свідомості є суєтною. А якщо вона містить суєтність, значить істинність тих речей, які вона чинить, ставиться під сумнів і не являється справжньою, вона не дійсна. Повне знання істини утверджує дійсність і повністю блокує суєтність або витісняє її в повному і абсолютному об'ємі. І утверджує божественність істини, а також її втілення. Істина одночасно божественна і втілена, але вона не в суєтності. Знаходитись в втіленому вираженні не означає знаходитись в суєтності. Втіленість – це не суєтність. Суєтність – це плотськість, а не втіленість. І істина, яка втілюється, вона витісняє суєтність, будучи втіленою через божественний поток дійсності або божественний елемент, який тече в цій дійсності, який не межує з суєтністю, а витісняє її в повному об'ємі і заповняє повним знанням істини. А повне знання істини – це довершеність, яка являється належним рівнем або рівнем повноти Христа.
І ця ціль переслідується нашим батьком, нашим отцем, щоб ми прийшли в пізнання повної істини, і щоб ми не були в суєтності, а були повністю зрілі в Христі і перебували в істинності божественного життя і природи, і не тільки, а й божественного світла, любові, мудрості і всього іншого, що міститься в божественній сфері. Надіюсь, це трішки розширить ваше розуміння істини. І от саме про цю істину апостол говорить: прийшли брати і дали свідоцтво. Ти твердий в істині і ходиш в істині. Славний брат, хотів би я з ним поспілкуватися, хотів би я з ним трішки, дещо запитати навіть його. Але, на жаль, поки що ми відділені в часі і просторі. Надіюсь, що скоро зустрінемось і можна буде запитати. Я надіюся, що, зрозумівши сутність істини, нам необхідно підійти до неї з іншої сторони. Істина – це божественне відкриття. Або відкриття всіх таємниць в божественності. Бог знаходиться в тайні, але Він відкрив себе. Є максимальне й повне божественне відкриття, яке Він дав людству, які обмежені люди, думаючи, що основна лінія божественного відкриття – це спасіння душі людини. Який це примітивізм? Він відкрив себе в істині і відкрив істину щонайменше в багатьох аспектах, багатьох частинах, охопивши її повним об'ємом. Істина – це божественне відкриття, яке міститься або відкрите Словом Бога. Якщо би Бог не говорив, істини не було б. Щоби істина звучала, щоб вона взагалі існувала, це може бути тільки якщо Бог щось скаже. Говоріння Бога є істина, а говоріння Бога, записане в Слові, це писана істина. І Слово Боже, записане в Слові, являється істиною або божественним відкриттям, яке відкриває істину щодо нього.
Бог відкрив себе в Слові. Це істина. Але що містить Слово? Що містить Писання? Що містить Біблія, яку люди називають Божим Словом? Спитав би їх: люди дорогі, що Бог сказав своїм Словом? Що Він вам повідомив? Ви читали дійсно? Ви можете сказати, що Бог сказав вам? Бо Боже Слово направлене до людей. Давайте я вас запитаю, брати і сестри, що Бог сказав? Ви зможете окреслити? Я зараз переключу вас, підніміть руку, хто може, і скажіть, будь ласка, що Бог сказав у своєму слові? Яка головна лінія істини? Ну, не буду вас ставити, можливо, в таке незручне положення. Тим не менше, Слово Боже – це повний і завершений об'єм божественного відкриття. Це істина. Істина існує тільки тому, що Бог сказав. Якби він не промовив, на землі не було би істини. Бог божественний, але він далеко. І ця божественність не могла би досягнути людей, як тільки через його говоріння. Він сказав, це істина. Бог сказав. Ми віримо, що це істина, тому що це сказано Богом. Таким чином, що він сказав? Давайте окреслимо кілька частин цього божественного відкриття. Перше, в істину входить відкриття щодо Бога. Бог є світло і любов. Це істина, яка відкриває нам Бога. Бог є світло. Бог є любов. Наступне. Він втілився і став дійсністю всього божественного. Це відкриття про Бога. Бог був далеко, але він втілився. І, витіснивши або відсторонившись від всякої суєтності, виявив і проявив дійсність всього божественного. Чого? Божественного життя, природи, божественної сили і слави. Слово відкриває нам, що Бог є дійсністю цих елементів: життя, природи, сили, слави і ще багато чого.
Бог є дійсність. Він над суєтністю і над всім суєтним. І він ввійшов в сферу суєтності, розрізавши її, внісши істину. Щоби ті, хто відкриється їй назустріч, ввійшли в істину, наповнились нею і витіснили суєтність, утвердивши істинність божественного життя, природи, світла і любові в них і через них, і явили Бога в повноті, в дійсності, в істинності, в істині. Але це не все. Друга частина божественного відкриття – це Христос. Христос – втілений Бог. Особистість Христа – це центральна істина в Писанні. Він є центром божественного вираження, Він центр божественної дії і центр божественного задуму. І істина щодо нього вельми, вельми висока і вельми славна. Христос – втілений Бог. І що це нам дає? В ньому повнота божества виражена тілесно і являється дійсністю. Господь, який втілився, Він виразив божественність і повноту Бога в тілесному вираженні, про що я трішки вже сказав. Він в ньому тілесно була виражена божественність в повному об'ємі. Той, хто бачив його, бачив Бога в тілесному вигляді. Він Бог цілий, цілісний, досконалий, абсолютний Бог. І така же ж повна, цілісна і абсолютна людина. Він Бог і він людина. І це істина. Ця істина з однієї сторони, він повний, завершений і вічний Бог, який з'єднаний з Отцем в Бозі, в триєдинстві Бога. Але він абсолютна і цілісна людина, яка з'єднана з нами, з людськістю, з людьми. Він міст Від людськості до Бога і від Бога до людськості. Він проклав цей міст, він проклав цей шлях. Якщо би він не ввійшов і не втілився, Бог не зміг би досягнути людськості, і ми ніколи би не бачили і не пізнали би Бога. Бог прийшов і зблизився через Боголюдину, через Христа. Який він величний і славний, який він недосяжний. Він одночасно виразив повноту Бога і в такій же ж мірі всі чесноти людини. Бог в тілі. Це істина Писання, це істина Слова. Що ще? Він дійсність всіх прообразів і тіней Старого Заповіту. Все, що в Старому Заповіті були тінями і прообразами, він дійсний образ. І він виразив в дійсному образі всі, утвердив всі тіні і всі прообрази, і став ними, і явив їх, і утвердив їх в божественності і людськості без погрішимості. Він являється божественністю і духовністю всього. Христос. Божественністю і духовністю. Він божественне життя, Він воскресіння, Він божественне світло, Він божественний шлях, Він божественна мудрість, Він божественна праведність, Він божественне викуплення і божественне освячення. Він дійсність всього божественного. І все, що є божественне, в ньому мало повноту й завершення. І завершилось через вірність, що також являється істинністю і дійсністю любові в божественності до кінця і завершеної любові через хрест. Про це можна було би дуже багато говорити. Він невичерпний, він всеобіймаючий. Він центральна лінія, він унікальний, універсальний. Вся Біблія про нього, або в прообразах, або в дійсності опису про нього. Вся вісь, весь центр божественного відкриття тримається на ньому. Він вісь і центр божественної істини. І він наш Господь. І ще один аспект, який відкриває слово. Дух. Дух як дійсність Христа.
Якщо ми знаємо тільки історичного Христа, ми не знаємо істини. Нам потрібна не історична постать, нам потрібний живий, реальний, дихаючий і діючий Христос. І де Він? Дух здійснює цю передачу. І дух дійсності – це дух вираження Христа або сама дійсність Христа. Христос виражається і є дійсністю через Дух Святий. Отже, божественне відкриття може досягнути людину через передачу Духа. Дух Святий – це дух дійсності, утверджуючий істину і передаючий її в дійсному елементі супроти всякої суєтності і брехливості. Дух – це третій триєдиного Бога, який утверджує істину всередині нас, переливаючи її і витісняючи все, що не істинне, щоб вдосконалити і привести нас в міру повного зросту, утвердивши істину не тільки через втілення Христа і в Його втіленні, а і в наших тілах, утвердивши істинність і дійсність через випромінення чеснот Христа, передачею Духа Святого і прошивання цим елементом кожного із нас. І коли ми прошиті ним, ми істинно являємося вираженням Христа. І це робить Дух. Слово відкриває і цей аспект, і цю частину. Думаю, поки що достатньо. Мені здається, у вас вистачить, матеріалу, щоб його опрацювати, тому що можна йти далі, їх буде не менше 10, напевно, ключових фундаментальних зон істинності і дійсності в Писанні. Але цих трьох, я думаю, що для початку буде достатньо. І от коли ми ходимо в цій істині і є сповнені цією істиною, це те, про що Іоанн говорить. Я дуже зрадів. Господь радіє нами, і апостол радіє нами, якщо ми будемо ходити в істині і будемо дійсно передачею істини, а також випромінюванням цієї істини через нас і в нас. Нехай Дух Святий відкриває нам цю істину, і нехай у втіленому форматі із кожного із нас витікає світлом, життям, мудрістю, святістю, чистотою, божественністю, і всім тим, чим є Христос для нас. Нехай цей поток безперервно тече із всіх Божих дітей святих на славу Йому і на завершення віку, і досягнення цілі. Йому єдиному слава в істинності і святості, йому слава в церкві. Амінь.